Займайтесь, займайтесь, чим займалися.
В природі бувають навіть стільки фарби різнокольорові, що нам і не снилося. Правда?
Нам треба коричневу.
А от дивіться, яка гарна золота. Бачите, золота.
Коричневу. Коричневу.
Так, я трішки зараз додаю водички. Дивіться.
Треба коричневу. Ага. Треба коричневу.
Багряний золотий.
Треба коричневу.
Дивіться, давай я тобі дам листочок. Я беру мізинчик, бо в мене пальчики великі. Вас ви можете будь-який. Взяли гарно собі, так? Один раз. І поставили.
Добре.
Десь тут, десь тут і так далі.
Дайте.
Зараз.
Можна. Ні,
Ну, ми учні другої школи, учні вчителі, третій клас і перший клас. Дуже часто приходимо сюди, на станцію юних натуралістів. Приходимо сюди відпочивати, приходимо сюди на екскурсію з дітьми, показати дітям природу, показати дітям рослини, які є рідкісні, яких немає в інших кутках. Не в такий чудовий день було б гріх не відпочити. Тому перший клас і третій зібралися на такий маленький день здоров'я. І дуже вдячні працівникам і дирекції станції юних натуралістів, що нас кожного дня, кожного року гарно приймають, що ми можемо тут розпалити вогнище, попекти картоплю, розказати дітям про особливості цієї місцевості. Дякуємо за цей чудовий парк, ці чудові дерева, які збереглися, рослини, тварини, які тут збереглися. Ну і хотіли б, щоб воно залишилося і надалі таким, щоб ми могли ще приходити сюди кожного року.
На дворі гарна золота осінь. І до нас сьогодні на станцію юних натуралістів завітали учні з другої школи, які хотіли не відмітити, провести свій день здоров'я. Звичайно, з такими менш маленькими учнями десь їхати трошки складновато, а в нас на станції є всі умови для проведення таких, як то кажуть, днів здоров'я. Вони собі тут відпочивають, бігають, грають в різні ігри і також відпочивають на свіжому повітрі. Наша станція юних натуралістів завжди рада вітати учнів зі шкіл на території нашої станції. І тому ми неодноразово проводимо різноманітні свята, конкурси. Так, цього року у нас буде проходити квітковий вернісаж, але квітковий вернісаж цьогорічний буде присвячений 70-річчю станції юних натуралістів. Адже 9 числа о 12 годині у нас буде відмічатися Ювілей станції. Значить, нашій станції юних натуралістів 70 років, вона вже не молоденька, але завжди хоче бачити тут молоде покоління. І тому запрошуємо всіх бажаючих, всіх, які не байдужі до екологічного виховання, до виховання дітей у дусі природознавства, у дусі природолюбства, тобто, щоб вони зберегли, старалися зберегти, примножити багатства. І всім небайдужим до території станції юних натуралістів просимо завітати до нас у п'ятницю на святкування наших урочистостей.